Шановні колеги, добрий день всім, шановний головуючий. Я хотів би вас проінформувати з приводу діяльності Т Ц К в місті Харкові. Я розумію, як важливо є виконання мобілізаційних заходів. Це дійсно важливо для підтримки і особового складу, для підтримки держави і для того, щоб фронт був стабільний. Але, шановні колеги, те, що відбувається в місті Харкові, є неприйнятним, повністю неприйнятним. Це блокування, тотальне блокування вулиць блоками, коли фактично автотранспортні засоби навіть не можуть виїхати. Це якась, вибачте мене, як фільтрація населення. Так, це неналежні засоби, неналежні заходи, які вживаються. Побиття співробітниками Т Ц К жінки адвоката Юлії Палагіної в місті Харкові у медичному закладі, яка не могла надати відповідну правничу допомогу своєму клієнту. Це що за О З Г? Вони не представляються, вони зупиняють, вони в балаклавах. Ми, народні депутати, ми хоч ми що тут, балаклави надягаємо і здійснюємо таємне голосування, коли ми голосуємо за мобілізацію, за посилення мобілізації? Чому в Харкові та така тотальна несправедливість? Я ж буваю в різних містах, в Києві, в Дніпрі, в Львові. Ні, в Харкові це по-особливому. От якось супер по-особливому. І ніхто не хоче на це звертати увагу. Середній і малий бізнес перестав працювати. Чоловіки не виходять на роботу, тому що процедури бронювання, належного бронювання середнього і малого бізнесу немає, який би уряд мав затвердити. Вчора мій колега Ігор Марчук про це говорив і робив депутатське звернення. Зробіть. Ні, ніхто не хоче. Банальні речі. В Харкові, якщо автівкою пробив колесо, ти не можеш відремонтувати автомобіль, бо вулканізації не працюють, бо чоловіки не виходять на роботу, тому що в Харкові створені такі умови. Тому Генеральний штаб Збройних сил, командування Збройних сил, Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ. Я звертаюсь до вас, звертаюсь як від всіх харків'ян, від народних депутатів. Припиніть це! Візьміть це на свій контроль, поставте адекватні завдання щодо Харкова по виконанню мобілізаційних завдань. Профільний правоохоронний комітет, пан Сергій Іонушас, я вніс пропозицію на найближчому засіданні комітету заслухати силові правоохоронні структури, що відбувається в місті Харкові, чому йде тотальне приниження, чому йде тотальна неповага і чому всі бездіють і ніхто нічого не говорить і мовчать. Прошу вас підтримати, колеги. Дякую.